Фарбуємо крашанки. Вже свято недалечко, до церкви піде сім'я. Мальоване яєчко, як сонечко сія. Друзі, ви вже знаєте, що на Великоднє свято є традиція фарбувати яєчка в різні кольори. А чи знаєте ви, що ці кольори означають? Ось, наприклад, червоний колір означає життя, радість, надію, любов. Жовтий колір – це місяць, зірки. В господарстві позначає урожай. Блакитний пов'язаний з небом, повітрям. А ще його значення – це здоров'я. Зелений – воскресіння, відродження природи, її багатство і щедрість, родючість, багатий урожай. Поєднання декількох кольорів в узорах чотири-п'ять фарб – це щастя в родині, мир і любов, успіх і достаток. Колись не було спеціальних фарб для яєць, тому з давніх давен люди використовували безліч овочів, фруктів, приправ, напоїв, які здатні зафарбувати шкаралупу яєць. Більшість з них, напевно, є і на вашій кухні. Ось, наприклад, цибулиння, це одяг цибулі, надає яйцям яскраво-червоного або темно-помаранчевого відтінку. Фарбування лушпинням – один із найпростіших і найпопулярніших способів, щоб отримати ніжно-блакитний або ніжно-бузковий колір шкаралупи. Спробуйте червону капусту. Для цього потрібно спочатку зварити яєчко, а потім замочити на декілька годин у сокові капусти. А ви бачили, як за допомогою соку шпинату роблять млинці зеленого кольору? Такий фокус можна зробити із фарбуванням яєчок. Спочатку листя шпинату зваріть у водичці, а потім занурте туди варені яєчка. Крашанки виходять ніжно-зелені, трохи м'ятного відтінку і дуже незвично виглядають у великодньому кошику. Ніжно-рожевого, червоного і бордового кольору шкаралупу отримують завдяки відвару або соку буряка. Цей овоч дуже добре фарбує. Головне витримати крашанки достатню кількість часу і не забувати перевіряти колір.
Яйця, фарбовані приправою куркумою, мають дуже симпатичний золотисто-жовтий колір. Друзі, фарбуйте та розмальовуйте великодні яєчка так, як ви цього бажаєте. А нам надсилайте фото із ними. З нетерпінням чекаємо. До побачення!